Добрий день, любі малята! Ми раді вітати вас із зайчиком Кузьмою у нас в гостях.
Привіт, малята! Тітонько Оксана, а що цікаве сьогодні ми дізнаємось, про що ви нам розкажете?
Сьогодні тобі, зайчику, і діткам я розповім про нашу батьківщину.
А що таке батьківщина?
Батьківщина – це те місце, де ми народилися і живемо. Наша батьківщина – це Україна.
Україна.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, а найкраще завжди батьківщина. Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та найкраще завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краю. І тому найдорожчою нам є і буде кожну хвилину серед інших країн лиш одна, дорога нам усім Україна. Я думаю, зайчику, ти побачив, яка чудова, безкрая, красива наша батьківщина Україна. Народ, який живе в Україні, український. Мова наша українська. Мову нашу потрібно берегти, шанувати, цінувати, розвивати, тому що нею розмовляє весь народ. Бабусі й дідусі розповідали казки українською мовою. Мама українською мовою співає колискову дітям. Нашу мову ще називають солов'їною, красивою, чарівною, багатою, співучою, мелодійною. А ще, зайчик, я хочу тебе та наших маляток познайомити з народними українськими оберегами. Ось хліб. Його вшановують як святиню в народі. Про нього так і кажуть – святий хліб. Хліб є символом добробуту. Побажання хліб та сіль прикликає до родини багатство. Хлібом заведено благословляти в далеку путь. Зустріч хлібом сіллю – не що інше, як своєрідний очисний обряд. Без споживання ритуального хліба не обходиться жодне з великих народних свят.
Хліб, зайчику, завжди кладуть на вишитий рушник. Ось перед тобою наступний оберіг українського народу – це вишитий рушник. Ось також красивий, з чарівною вишивкою, по білому, червоними та чорними нитками вишитий рушник. Рушник – декоративна тканина з вишиваним або тканинним орнаментом, що традиційно використовувалась для оздоблення житла, в українських народних обрядах є символом злагоди, краси, оберіг родини. І в горі, і у радості він завжди поряд. Не знайдете ви сьогодні української родини, у якої не було б рушника. Рушник передавався із роду в рід. Цей оберіг пройшов скрізь віки і нині символізує чистоту почуттів, глибину безмежної любові до своїх дітей, до всіх, хто не черствує душею. Хай стелиться вам доля рушниками, кажуть, бажаючи людям щастя, добра, миру, злагоди і любові. Наступний символ українського народу – це український вінок. Вінок – символ життя, долі, життєдайної сили, символ дівоцтва, оберіг. Він є символом слави, перемоги, успіху, щастя, могутності, миру та сонця. До українського вінка вплітали різноманітні квіти, а всього в одному вінку могло бути до дванадцяти різних квіток. Кожна квітка у віночку щось символізувала. В Україні вважають, що вінок-оберіг захищає дівчину від недоброго ока, від нечистої сили. Наступний символ українського народу є сорочка-вишиванка. Ось на мені теж, дітки, і ти, зайчику, бачиш, є українська вишита сорочка. Сорочка-вишиванка – символ здоров'я, краси, щасливої долі, родинної пам'яті, порядності, чесності, любові, святковості та являється оберегом. Символіка вишиванки залежала від того, кому призначалося вбрання – парубкові нареченому, чоловікові, хлопцеві, дівчині чи заміжній жінці. Всім нам відомий вислів, який дійшов з глибини століть. Якщо людині пощастило уникнути певної небезпеки, то казали, вона народилася в сорочці. Наступний символ українського народу є червона калина. Ось які чарівні, красиві, чудові грона червоної калини. Калина – символ життя, крові, вогню. Калина часто відіграє роль світового дерева, на вершечку якого птахи їдять ягоди і приносять людям вісті. Калина символізує материнство, кущ – сама мати, цвіт ягідки – діти. Це також уособлення дому, батьків, усього рідного. Калина уособлює саму Україну. Це символ батьківщини. Вона звучить в гімнові січових стрільців.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ще один символ українського народу – це лелека. Зайчику, лелека. Лелека – символ вірності, щастя, продовження роду, добробуту, живий символ України, символ любові до батька, матері, котрі благословляли тебе на світ, а тому й символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, своєї батьківщини. Лелеки вважаються святими птахами через свою вірність людині, адже вони ніколи не робили кривди людям. Наші пращури вірили в те, що птахи наділені людськими душами, відчувають людське серце та розуміють мову. Славляться також своєю вірністю. Якщо лелека обирає собі пару, то це на все життя. Народ ставиться з пошаною до цих пташок. Ось такими українськими народними символами і оберегами багата наша чудова, чарівна ненька Україна. Що таке батьківщина? За віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед лугу лелека і діброва далека, і веселка над лісом, і стрімкий обелісок. Ким в житті ти не станеш? Шахтарем, хліборобом, зореплавцем хоробрим, будівничим, солдатом слід завжди пам'ятати, коли любиш ти все це і приймаєш у серце, як готовий щомиті від біди боронити кожну в лузі билину, кожну в гаї пташину, значить, ця батьківщина має гарного сина.
Я зрозумів, я українець, і ліс, в якому я живу, український. Так цікаво.
Так, зайчику, ти справжній українець. І на згадку про наше заняття я хочу подарувати тобі ось цю чудову вишиту сорочку, яка буде для тебе оберегом.
Яка красива! Це для мене.
Так, зараз одягнемо.
Ой. Я український зайчик. Такий красивий. Україна багата, рідна та єдина моя країна. Дякую, тітонько Оксана, за цікаву розповідь і за такий подарунок.
І тобі, зайчику, дякую, і вам, малята, дякую за увагу. До побачення.